Кожного разу після перемоги Олександра Усика постає резонне запитання: а що далі? Або точніше, хто далі? Цього разу спершу здається, що все доволі туманно, адже є чіткі бажання боксера, є зобов'язання, а є ті, хто намагається просто безпідставно нав'язати свою кандидатуру. Називаємо три варіанти наступної опозиції українського чемпіона на каналі Тайк Майсон. Я Макс Діденко. Let's go! Найпершим про намір боксувати з Усиком у найближчому поєдинку заявили представники Даніеля Дюбуа.
Це ж було вже.
Відразу після бою промоутер Френк Уоррен, тренер Дон Чарльз і сам боксер зайняли одностайну позицію. Нас кинули, Усик читер, а суддя помилився. Ми підтримуємо Україну, але ця ніч була про спорт. Це про двох провідних спортсменів, які змагаються в ринзі, і результат має бути чесним. А рефері помилився. Тож ми вирішили, що будемо подавати апеляцію і досягати того, щоб цей бій мав статус no contest, такий, що не відбувся, і наполягаємо на реванші. Команда Сашка відразу після бою зреагувала, заявивши, що той самий удар був завданий нижче пупка, а отже був нелегальним. Також їх попросили оцінити можливість реваншу з Дюбуа. Олександр Красюк повідомив, що всі хочуть реваншу після поразки, однак його ще треба заслужити, натякаючи, що Даніелю Дюбуа нічого не світить. Для того, аби розставити всі крапки над «і», із заявою вийшла WBA, по правилах якої і боксували бійці. Асоціація визнала перемогу українця законною, а той самий удар у п'ятому раунді таким, що був завданий в заборонену зону. Однак і це не зупинило команду Динаміта, і вони все ще збираються готувати апеляцію та претендувати на реванш. Як на мене, це просто небажання публічно визнавати свою поразку, аби й надалі всім казати, що Денні не програв, їх просто засудили. Дуже зручна позиція.
Меня кинули как лоха.
Якщо все ж і зважити можливі наслідки, то варіант того, що Усика знову зобов'яжуть боксувати з Динамітом, я би оцінив у 5%. Дуже має пощастити в цьому житті молодому бійцю, аби ще раз вийти на Усика.
Usyk, you're next, little bitch. You're next. You are next.
Балакучий циган є найбільш бажаною опцією на бій із Олександром Усиком. Здається, що цей поєдинок хочуть побачити взагалі всі у світі. Нейтральні вболівальники, фанати українця та британця, промоутери та менеджери боксерів. Розуміючи, яка спадщина та гроші стоятимуть на кону. А ще сам Усик. От тільки чи хоче цього Ф'юрі?
Ніт.
У словесній перестрілці навесні Тайсон заявляв, мовляв, Усику, кролику, погнали, я вже готуюся боксувати. Однак, коли справа дійшла до підписання контракту, сміливість цигана кудись зникла, і всі домовленості канули в лету. А сам боксер обрав найлегший шлях – піти битися за правилами боксу проти бійця ММА. Однак команда українця переконує, питання бою Усик Ф'юрі стоятиме на повістці дня як найбільш пріоритетне.
Можливість стати абсолютним чемпіоном світу. Йому я теж думаю, що потрібна ця можливість. Але Він не сильно якось горить цим бажанням. Мене цікавить спортивна составляюча цього. Спортивна історична составляюча цього. Понятно, що в цьому буде і присутня фінансова складова. Ну, тому що це професійний спорт, це шоу. Але для мене це спорт. Для мене це досягнення спортивні, до яких я йду.
Оцінюючи шанси проведення бою Усик Ф'юрі, я займаю доволі скептичну позицію. Номінально всі союзи віддадуть цьому поєдинку найбільший пріоритет. Але ж така ситуація вже була півроку тому. І тоді циганський король знайшов причину не йти на бій з українцем. Тож чому ситуація має змінитися зараз? Хоча слід відзначити, що цього разу на кін можуть поставити іще більші гроші. Йдеться про можливий гіпер-мега-івент у Саудівській Аравії, де в одному карді відбоксують Ф'юрі з Усиком та Ентоні Джошуа з Деонтеєм Вайлдером. І останні троє дали або остаточну, або попередню згоду на це. Питання лише по Тайсону, проте фінансові забаганки жадібного пуза саудити, я думаю, зможуть задовольнити. Однак я цілком бачу собі варіант, за якого чемпіон світу WBC оголошує про завершення кар'єри уже цієї осені. До прикладу, б'є Френсіса Нганну в бою за найжахливішого хлопця на планеті, як його продають, і каже, що більше викликів у боксі він для себе не бачить. Мовляв, він припинив гегемонію Кличка, двічі побив Уайлдера, та навіть грізний Дерек Чісора був йому по зубах. Три рази. Обов'язкових претендентів немає, тож який сенс далі залишатися? Ну все, пора на пенсію. Я розумію, що це може звучати абсурдно, але ж, панове, це Ф'юрі. Ця людина добре розуміється на абсурді, що вже не раз доводив. Суб'єктивно оцінюючи шанси, що саме Тайсон стане найближчим противником українця, дам 35% з урахуванням усіх факторів. І це у випадку, якщо цигану дадуть жирну котлетку. Ф'юрі проти Нганну. За цим боєм ми будемо стежити 29 жовтня. Поєдинок пройде в Саудівській Аравії. Циган відвертий фаворит. Має статися якесь диво, аби чемпіон світу з боксу за правилами боксу програв не боксерові. Партнер нашого каналу компанія Favbet оцінює таке диво коефіцієнтом 7, а звитягу фури в 1,10. Тож якщо бажаєте зробити ставку на цей або інші поєдинки, заряджайте разом із Favbet за посиланням у закріпленому коментарі. Проте нагадую, ставки – це для розваги, а не заробітку. Мені здається, що бій Усик-Хргович буде призначено цього тижня. Тепер Усик матиме можливість вимагати виняток для бою з кимось іншим. Єдина людина, для якої буде надано виняток, це, ймовірно, Тайсон Ф'юрі. Але оскільки у Тайсона Ф'юрі вже запланований бій, ви не можете просити про виняток. Тому я думаю, що ми повинні просто зробити це – провести бій у грудні. Нам подобаються шанси Хрговича в цьому бою. Він безумовно став кращим за останні кілька виступів.
Ми готові провести цей бій. Хорват Філіп Хргович. Ось це і є найбільш імовірний наступний противник Олександра Усика, адже в черговості претендентів він йшов відразу за Дюбуа. Хргович є претендентом від IBF. Хорватський панчер завоював це право, боксуючи в андеркарді Усик Джошуа 2, коли в доволі рівному бою пройшов китайця Жана Жилея. Крайній же бій Філіпа відбувся в карді Джошуа Хеленіус. Там претендент захистив свій статус проти Демсі Маккіна технічним нокаутом у 12-му раунді. Сказати чесно, в роботі цього боксера сильного прогресу за останні роки я не побачив. Він подає великі надії як срібний призер Олімпійських ігор у Ріо-де-Жанейро, проте наразі його бокс далекий від феєрії. У хорвата є міцний правий прямий. Це його головна зброя, а ще непоганий джеб. Та й загалом боксер дійсно жорсткий, але останні його бої були геть непоказовими. У Філіпа були проблеми з виходами після атак та варіативністю. Часто атаки були на кшталт двійка плюс клінч. Як для хорошого нокаутера, який хоче здобувати ремні, цього, звісно ж, замало. Третій претендент на пояси Усика від WBO – це Жан Жилей, а попереду в нього реванш із Джойсом уже у вересні. Однак переможець цієї пари зможе претендувати на бій із українцем не раніше за Ф'юрі або Хрговича. Такі правила, така черговість. Тож імовірність того, що в наступному поєдинку Сашко відбоксує саме з хорватом, я би оцінив у 60%. Промоутер Філіпа Едді Хьорн докладе всіх зусиль, аби чим швидше розпочати перемовини щодо бою. А Тайсон Ф'юрі, я припускаю, знову знайде можливість зіскочити. А як ви вважаєте, хто буде найближчим противником українського чемпіона? Хргович або Ф'юрі? Напишіть у коментарях свою версію та лайкніть це відео, якщо воно вам сподобалося. До зустрічі!